Продовжую відповідати у відеоформаті на ваші запитання, і сьогоднішнє звучить наступним чином. Що б ви сказали тим, хто вважає, що сімейні адвокати просто роздувають конфлікти для отримання більшого гонорару? Ну, дивіться, давайте дещо в сторону відійдемо і візьмемо адвокатів, які ведуть кримінальні справи. Коли людина вчиняє злочин, то їй цікаво, а яке буде максимальне покарання. Тобто, що буде, якщо вона не буде нічого робити, не буде захищатись, або що ж трапиться, якщо піде все не так, як було задумано, або що буде, якщо нанівець всі її зусилля будуть помножені. Тобто адвокат повинен повідомити санкцію статті, до прикладу, від п'яти до там, восьми чи десяти років. Повинен сказати як мінімальний розмір покарання, так і максимальний. І от на цьому етапі дехто із ймовірних клієнтів, можливо, ну, вважає, що адвокат лякає або що не зовсім добросовісно робить. Але що ж не добросовісно? Він просто цитує закон, просто повідомляє, що наслідок може бути такий. Покарання, що визначається ким? Саме суддею, а не адвокатом. Тому адвокат повідомляє про те, яка санкція може бути. Найменше покарання і найбільше. Я думаю, що це прям обов'язок адвоката повідомити, що буде, якщо проблемою не займатися. Аналогічно і у лікарів. Лікар повинен повідомити, що буде у його пацієнта, якщо той не лікуватиме хворобу, до чого це призведе. Бо інакше можна буде їхати в такому от ілюзійному потязі і вважати, що все буде гаразд, але насправді це не завжди так. Буває, що пощастить, а буває, що і не дуже. Але вам краще знати цю інформацію. Чим може закінчитись у самому гіршому випадку ваша проблема. Аналогічно і в ситуації з сімейними конфліктами. Адвокат повинен повідомити, що негативне з його точки зору може у вас приключитися, якщо не займатиметесь або неправильно займатиметесь вирішенням юридичної проблеми сімейного характеру. Тобто, що буде по дітях, які витрати вас очікують, які проблеми у вас виникнуть, які, можливо, ресурси у вас зникнуть, убудуть, тобто, що ви втратите.
Тут мова вже не про свободу, а про, зокрема, кошти, майно, час, зокрема. А таких от ситуацій, я думаю, що ви не зустрічали, коли юрист певний приходить і каже подружжю, що давайте вчиняйте сварку чи ще якимось чином припиняйте свої відносини. Адвокату немає часу цим займатися, і тому в переважній більшості вони цього робити не будуть. Хоча, можливо, я не виключаю, є ситуації, де хтось підливає масло в вогонь. Тим паче, для отримання, давайте подумаємо, чи буде це взагалі оцей сімейний конфлікт, його інтенсивність якимось чином корелювати із розміром гонорару. Та я думаю, що не, не, не повинно. Одначе, якщо ви клієнт, тобто не юрист, який дивиться це відео, то ви повинні розуміти, що кнопка від будь-якої судової справи повинна бути у вас. Тобто, ви управляєте адвокатом, ви задаєте ритм, задаєте ціль, задаєте мету і призначення, куди вам необхідно доїхати у вашій цій от судовій тяганині. І якщо кнопка у вас, то ви завжди можете зупинити цю всю процедуру, відкатати її назад, ну, зберігши максимально ресурси, які вже в якійсь частині, скоріш за все, витратились. Тому от постійно пам'ятайте, що кнопка повинна бути від судових процедур у вас, а не у когось там. Ну, це ще добре, що якщо у вашого адвоката, а якщо у якихось ваших родичів, з якими у вас ось такі собі відносини, або уявіть, що кнопка від вашої судової процедури знаходиться у опонентів, у відповідачів, у позивачів, які на вас нападають чи атакують. Ну, це взагалі не дуже ситуація. А тому, якщо ви розумітимете, що вся відповідальність на вас, і ви управляєте оцим усім так званим бюрократичним юридичним хаосом, то все, я думаю, буде гаразд. Ви можете не знати якісь там деталі, певні етапи тієї чи іншої юридичної процедури. Це вам розповість адвокат. Одначе, повторюсь, резюмую і завершую. Кнопка від судової процедури повинна бути у вас. Пульт тримайте у своїх руках. Це ж ваше життя.